Першим поспішає на футбольне поле тренер із фізичної підготовки Ігор Касьяненко. Процедура звична – винести м'ячі, поставити фішки. А за ним підтягуються самі футболісти «Зорі». Мікроклімат в команді, як завжди, на рівні. Луганський клуб міцно утримує третій рядок у чемпіонаті. Матч із «Динамо» принциповий. Кияни знаходяться на позицію вище.
Какого-то особого настроя на них не нужно. Просто разберем их сильные и слабые стороны и будем действовать на футбольном поле.
Частина гравців опановує популярний серед футболістів тенісбол. Окремо працюють воротарі. Немає в основній групі Олексія Шевченка. У нього проблеми зі спиною. Так само не зіграє з «Динамо» нападник Владислав Кулач. В останніх матчах «Зорі» головний тренер Юрій Вернидуб активно впроваджує нову схему із трьома захисниками. «Динамо» теж використовує цю модель гри.
Есть э, шанс пропустить больше контратак, поэтому над этим нужно работать, правильно построить оборону, м, дать задание тем же трем защитникам, тому же опорному полузащитнику, чтобы они держали этот, этот баланс обороны в случае потери мяча. Масса возможностей, надо просто выбирать ту, то, что поможет правильно распределить силы и правильно сыграть против «Динамо» Киев.
Техніка і швидкість – головні козирі луганського клубу. «Динамо» у цьому не поступається «Зорі». Головне завдання для луганчан – нівелювати лідера киян Андрія Ярмоленка.
Сильные его стороны – это, конечно, техника, индивидуальное действие, скорость, хорошо видит поле. А так бы, чтобы его, можно сказать, ликвидировать, думаю, нужно действовать с ним плотно, не давать ему каких-то свободных зон действий.
«Заря» прийматиме «Динамо» на запорізькому стадіоні «Славутич-Арена» у п'ятницю. Стартовий свисток прозвучить о дев'ятнадцятій нуль нуль. Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.